Всім здорова! Ви на каналі Гоночна Кузня, і сьогодні у нас еволюція болідів команди Sauber. Для тих, хто на цьому каналі вперше, поясню. В еволюції болідів розповідається тільки про боліди та невеличке підґрунтя команди. Тільки про них. Команду заснував Петер Заубер у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. У вісімдесятих Заубер виступав у гонках спортпрототипів, також допомагали вони Мерседес, і так, знаменитий С дев'ять – це їх робота. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року команда почала виступати у F один. Ну а тепер ми переходимо до болідів. С дванадцять був збудований Гарві Постлтвейтом. Двигуном став три і п'ять літровий ві десять від Mercedes, який тоді брендувався як Ілмор. Антикрило має два закрилки, трикутні торцеві пластини, невеличкі бічні понтони, та заднє антикрило має два крила. А тепер нововведення. Ми будемо оцінювати болід в тір-листі, але заради цього я пожертвував топом в кінці. Так, маємо непогані результати за сезон, як для команди початківця, але ліврея ніяка, хоча на відміну від Мерседеса двадцять третього року він пофарбований повністю, тому ось її оцінка. С тринадцять хоч і був збудований Андре де Кортанзе, але виглядав так само, як і С дванадцять, але трохи покращено аеродинамічно. Після смерті Айртона Сенни в Імолі додалися модифікації, такі як отвір у кожусі двигуна для зменшення нагнітаємого гарячого повітря, зменшені дифузори, посилені важелі передньої підвіски, баласт і знаменита дерев'яна планка. Мерседес вже не брендував свої ж двигуни під іншим виробником, що натякало на тісні стосунки. Але ні. Ексклюзивний контракт з Макларен і Заубер без нічого. Сезон починався непогано, але майже не керовані боліди, аварія Ведлінгера, за кермо сів Андреа де Чезаріс, а це дорівнює пілотуванню дроном камікадзе. Ну і ліврея стала більш свіжішою, тому оцінка така ж сама. С чотирнадцять змінив свою філософію побудови боліду. По-перше, двигуном став ві вісім Ford зет ка ер.
Антикрило пласке, закрилки інші, торцеві пластини прямокутні. Носовий обтікач підняли, м'які вставки біля голови, з'явилася направна пластина, бічні понтони, які стали більше, заднє антикрило має вигнуте крило знизу, і біля коліс додали підкрилки. Сезон був на підйомі. Так, були сходи, але були і очки, і перший подіум на третій сезон існування, а деякі такого навіть не можуть. А тепер гляньте на цю ліврею. Red Bull разом з Фордом, а на задньому антикрилі Петронас. Болід кросовер, короче. Одна з високих оцінок йому. C п'ятнадцять продовжив філософію минулої моделі, хоч її будував Лео Рес. Болід мав проблему з двигуном, а також з потужністю та надійністю. Вдалося заробити подіум в Монако, в якому тоді проїхатися без ушкоджень дорівнює подіуму. Але сезон вважався провальним, хоч ліврея виглядала краще. Тому ставимо разом з першими двома болідами. C шістнадцять теж розвивав філософію попередників, але мав незначні зміни в аеродинаміці. Двигуном став ві десять від Ferrari, який був забрендовано як Petronas, а двигун був сам минулорічний, хоча початково болід робився під двигун від Форда. Так, результати трохи покращилися, але, по суті, вони залишилися на одному рівні, а ліврея непогано виглядала. C сімнадцять – це знову така ж сама концепція, трохи змінена аеродинаміка. І вже результати стали краще. Видно, Заубер тримається і навіть подіуми заробляє. Болід став конкурентно спроможним. І ліврея дуже прикольна, тому ставлю гарну оцінку. З C вісімнадцять з'явилися зміни. Носовий обтікач став нижче, торцеві пластини змінилися, заднє антикрило стало нижче, понтони стали плавніші, а сезон став провальним. Навіть дизайн лівреї не допоміг. C дев'ятнадцять оновлений C вісімнадцять. З'явилися подвійні пилони для кріплення передньої підвіски, антикрило трохи змінилося, бічні понтони теж змінилися. І так, результати знову такі собі, але через ліврею ставлю непогану оцінку. C двадцять також оновлений C дев'ятнадцять, але з покращеною аеродинамікою. Стосовно торцевих пластин, обумовлена правилами ФІА для зменшення притискної сили. І будував її вже Віллі Рампф. Сезон у цього боліду був чудовий, четверте місце в Кубку конструкторів та подіум в Бразилії. І ліврея прикольна, тому одна з найвищих оцінок.
Це двадцять один модифікований двадцятий. Як бачите, знову працювали над аеродинамікою. І так, хоч успіх і не вдалося повторити аварії на початку сезону, але пішли очки, а ліврея дуже крута. І так, це двадцять два. Тут ми бачимо пропущений носовий обтікач, направна пластина менше. Працювали з надійністю та жорсткістю деталей. Ну, сезон виявився трохи гіршим за минулий. І це все через аварії. А ліврея нічого така. Це двадцять три модифікований це двадцять два з аеродинамічними оновленнями. Болід став легше та більш витривалим. Та й сезон став трохи стабільнішим. Були очки і знову гарна ліврея. Це двадцять чотири аеродинамічна оновлена це двадцять три, але сезон був не дуже вдалим. Очки діставалися рідко, тому восьме місце. Та й ліврея вже без Red Bull, але все-таки виглядає вона трохи погано. Після того, як бі ем ве не вдалося викупити Williams, вони вирішили поглинути Sauber. І в якомусь сенсі команда вже повноцінно належала баварцям. F один нуль шість отримала два і чотири літровий ві вісім від бі ем ве. В першу чергу кидається в очі дизайн переднього антикрила, яке стало вигнутим та мало дефлектори. Торцеві пластини теж мали дефлектори. Вони також були на понтонах, на днищі, а ще викликали суперечки стосовно гнучкості заднього антикрила. Дуже знайома тема, чи не правда? Сезон пройшов на доволі гарній ноті. Навіть Кубіца встиг дебютувати та взяти подіум, а ліврея взагалі секс. F один нуль сім модифікована минула модель. З'явився Quick Shift – механізм плавного перемикання коробки передач. Сезон видався одним з найкращих. Очки майже не в кожній гонці та два подіуми. Результат – друге місце Кубку конструкторів. Дякую, Макларен. Ну самі знаєте, яку оцінку треба ставити. F один нуль вісім теж модифікація, але дуже і дуже багато підкрилок. А сезон найуспішніший за всю кар'єру команди. Очки, подіуми, перемога, перша і, як виявиться, остання. Самі знаєте, найвища оцінка. F один нуль дев'ять робився під новий регламент. Переднє антикрило пряме, носовий обтікач припіднятий, аеродинамічні елементи були під забороною. Заднє антикрило стало високим та вузьким. З'явилася система КЕРС та гнучке крило. І це був провал, особливо після трьох чудових сезонів. Хоча повністю впасти не дали невдачі суперників.
У дві тисячі восьмому році сталася фінансова криза, через яку B M W та Toyota покинули F один, а Sauber залишилася знову без нічого. C двадцять дев'ять модифікація F один нуль дев'ять. Повернулися до двигунів Ferrari, болід було аеродинамічно покращено. Позбавили системи КЕРС, хоча правила цього не забороняли. Сезон став гірше, багато сходів та й дуже мало балів, а ліврея якась пуста. C тридцять збудував Джеймс Кі. Переднє антикрило стало мати три закрилки, торцеві пластини здвоєні, носовий обтікач вужчий, направна пластина стала менше. Додалися дефлектори на бічні понтони, та й самі понтони змінили свою конструкцію. Повернулася система КЕРС та додалася система Д Р С. Саме заднє антикрило змінило свою конструкцію. Сезон був набагато кращий. Очки зароблялися, дебютував Перес, та й ліврея стала набагато краще. Тим часом Заубер продав половину акцій Моніші Кальтенборн, а вона стає першим керівницею жіночої статі. Яка це була помилка. C тридцять один модифікація C тридцять. Через правила безпеки за висотою носового обтікача з'явилася сходинка. Змінився дизайн дефлекторів на понтонах, та й самі понтони теж змінилися. Колеса стали вужчими, а цей сезон видався набагато краще за минулий. Повернулися подіуми, і вони були останніми. Але ліврея трохи не дуже. C тридцять два збудував Мет Морріс. Переднє антикрило стало мати вигнуті форми. Носовий обтікач став знову прямим. Направна пластина стала більше. Змінилися бічні понтони. Дефлектори на них теж змінилися. Верхній повітрязабірник та заднє антикрило. Сезон видався помітно гірше, де очки по суті заробляв один пілот. А ліврея повне лайно. C тридцять три стала частиною нової турбоери. Зміна в аеродинаміці з додаванням пісю... Ніс Сквідварда. Спростили дизайн понтонів. Двигуном став V шість на один і шість літра від Ferrari з додаванням гібридної складової у вигляді теплового та кінетичних генераторів. Кут відкриття Д Р С став більше. Додалася восьма передача. Сезон вийшов мега провальним. Жодного балу та така ж погана ліврея. C тридцять чотири спроєктована Еріком Ганделіном. Замість носа Сквідварда носовий обтікач нагадував язика. Оновили дизайн антикрила. Бічні понтони спростили. Заднє антикрило теж змінилося.
Болід залишився доволі поганим. Просто знайшлися ті, хто більше зганьбився. А вже ж дякую за великодку. Але болід від поганої оцінки це не врятує. Це тридцять п'ять модифікація минулої моделі. Змінилися дизайн носу, крила та й все. Сезон такий же ганебний. Така сама ліврея бле. Моніша пішла з команди, і слава Богу. І Петер знову без нічого. Назрівав юбілей команди. Грошей майже не було. Це тридцять шість збудована Йоргом Занднером. Зміна боліду підпала під зміну технічного регламенту. Антикрило стало більше та загостреним. Колеса такі ж самі великі. Направна пластина стала більше. Понтони розширилися. Верхній повітрязабірник став здвоєним. Додався акулиний плавник. Заднє антикрило стало нижче та ширше. Ну і цей сезон видався провальним. А от ліврея стала взагалі красивою. Синій, білий, золотий. Цей болід не такий вже й поганий. дві тисячі сімнадцятий рік. Заубер хотів замінити двигуни Феррарі на Хонду, але Заубер передумали. Пізніше Заубер поновили контракт зі Скудерією та почали тісно працювати з Альфа Ромео. Це тридцять сім оновлена Це тридцять шість. Змінився носовий обтікач, бічні понтони, аеродинамічні елементи. Обрізали акулиний плавник, додали захист голови Хейло, оновили верхній повітрязабірник і сезон проїхали набагато краще. Непогані бали і ліврея теж непогана. Після сезону дві тисячі вісімнадцять Альфа Ромео остаточно поглинула Заубер. По суті, Заубер припинила своє існування в дві тисячі вісімнадцятому році. Так, потім Ауді викупає команду у італійців та до дві тисячі двадцять шостого використовувати назву онлайн-казино та лого стрімінгового сервісу. І так, десь позаду використали слово Заубер. Хоч і легально, але зроблено все так ліниво, що навіть рахувати Заубером це не хочеться. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок і донат на зе ес у, і побачимось.